Олександра зараз реагує тільки на голос матері. Всі інші звуки вона сприймає як фоновий шум. Друзі, батько. Між нею та світом звуків непроникна стіна. Навіть сильні слухові апарати не дозволяють повністю подолати цей бар'єр.
Родилась Саша вполне обычно, без осложнений. Ближе к 2 годам мы начали понимать, что какие-то проблемы есть. То есть Саша перестала лепетать, стала просто шевелить губами. В основном реагирует только на голос мамы. На мой уже с трудом. Если видит губы, тогда читает с губ.
Операцію з відновлення слуху лікарі рекомендують зробити до 4 років. Тоді у Саші буде шанс навчитися говорити та нормально сприймати звуки. Якщо ж затягнути, прогноз, на жаль, невтішний. На розумові здібності це не вплине, однак навчитися говорити та чути навколишній світ дівчинка навряд чи зможе.
Она у нас очень любит собирать пазлы, рисовать. Логические игры у нас она прям очень захватывающе в них играет. Готовить она у нас любит очень. <laughs> Она бывает сама даже вот утром просыпается, идет на кухню, открывает холодильник. Вот когда шумно, ей очень тяжело распознать вот голос.
Сума, яку треба зібрати – 756 тисяч гривень. 200 вже є. Залишилось трохи більше 500. Для Дніпра цілком підйомна сума. Лише не купити на тижні дорогу каву, пляшку вина, солодощі або інші необов'язкові дрібниці. Операцію будуть робити в Києві. Номери карток для грошового переводу ви бачите на своїх екранах. Декілька гривень і справді можуть сильно змінити чиєсь життя.
Даже если мы сделаем на одно ушко, у нее уже будет шанс слышать. Если мы сделаем